Шановні клієнти, вас вітає компанія VIDI автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо розглянути новинку, яка з'явилась в нашому салоні на продажу. Це Nissan Note 2008 року випуску з бензиновим двигуном 1.6 на автоматичній коробці передач. Автомобіль в непоганому стані для свого року, на литих дисках. Комплектація автомобіль має повні склопідйомники, комбінований салон, є датчик світла, електродзеркала зі складанням. Клімат-контроль однозонний, мультимедійна система з Bluetooth. Двигун автомобіля працює добре, помилок немає. Пробіг даного авто становить 283 тисячі кілометрів. На автомобілі встановлено задній парктронік. Також є обігрів передніх сидінь. Шановні клієнти, якщо ви розглядаєте подібний автомобіль, запрошуємо на огляд до нас в автосалон цього автомобіля або багато інших. В наявності біля 100 автомобілів.